З початку року в Олександрійській громаді зареєстровано двісті сорок чотири випадки шахрайств, з них розкрито дев'яносто чотири. Їх кількість порівняно з минулим роком збільшилась, адже шахрайства перейшли в інтернет-мережу, соціальні мережі, аукціони, магазини, розповідає начальник Олександрійського райвідділу поліції Володимир Хвостов.
Хочете щось продати або придбати з використанням інтернет-мережі, веб-ресурсів, там, якихось інтернет-аукціонів, замовити щось, не проплачуйте за товар наперед, не розміщайте в інтернет-мережах свій фінансовий номер або карткові рахунки, не розраховуйте за товар, не побачивши його фактично там на відділенні пошти або в інтернет-магазині, які там деякі розміщені, в тому числі в нашому місті. Якщо ми хочемо розмістити, не розміщуйте повну інформацію про себе, повну інформацію про свої банківські рахунки, фінансові номери, прив'язки і так далі.
Багато випадків фейкових зборів на підтримку Збройних сил України, тому поліція закликає довіряти лише перевіреним фондам. Часто звертаються за допомогою правоохоронців особи, які стали жертвами банківських шахрайств.
Нібито дзвонять представники банку, Служби безпеки банка, наголошують на тому, що їхній картковий рахунок зламаний, є загроза зняття коштів, будь ласка, назвіть свої повні там реквізити, номер банківської картки, фінансові номери, прізвище, ім'я, коди, сі ві ві-коди і так далі. І потерпілий, ну, з незнання або з якоїсь, думає, що якась небезпека, повідомляє, називає і цим ситуацією цією користуються, знімають як з банківського рахунку, так і з карток, які прив'язані там до інтернет-банкінгу, це і кредитні картки і так далі. І суми ці, я ще раз кажу, можуть бути там від п'яти до, там, до полумільйона гривень. Були, були, були такі випадки. Тому також прохання, застереження таке собі, не повідомляйте, якщо вам подзвонили і представилися там Служби безпеки банку, або якісь прийшли смс-повідомлення, щоб перейти за якимось посиланням в інтернет. Не потрібно цього робити. Зв'яжіться зі своїм відділенням банку.
Ще один популярний спосіб обману – фішингові сайти.
Приходять потерпілим в соцмережах, там, в WhatsApp, в Телеграмі, ну, будь-де, в Фейсбуці, в месенджері.
Ссылка на якийсь аукціон або розіграш якогось товару, де потрібно заповнити якусь форму і нібито ви прийняли участь в якійсь акції. Потерпілі заповнюють прізвище, ім'я по батькові, знову таки, номера карток, сі ві ві-коди і так далі. Ця інформація автоматично, дзеркально відображується у зловмисників на їхніх там чи планшетах, комп'ютерах і так далі. Вони реєструються знову таки в інтернет-банкінгу, і кошти, які були на рахунках у потерпілих, виводяться.
Поліцейські вкотре закликають громадян бути уважними, аби не потрапити на гачок шахраїв.
Не довіряйте інтернет-площадкам або соціальним мережам, в яких ви не впевнені або які сумнівні, де вимагають від вас проплатити, зробити товар, за оплату за товар наперед. Якщо є змога переконати продавця, пересвідчити, щоб дійсно пересвідчитися в якості товару і заплатити його при доставці, там, наприклад, якщо це інтернет-мережа, то лучше краще зробити так. Не розміщуйте свої повні анкетні дані, не розміщуйте свої фінансові номери, не розміщуйте номери карткових рахунків з реквізитами з повними. Якщо хтось вам телефонує, там, банки, інші особи, не потрібно знову-таки спілкуватися і повідомляти конфіденційну інформацію про себе.
У випадку дзвінків від невідомих осіб з пропозицією сплатити певну суму для вирішення проблем з рідними, негайно зв'яжіться з близькою особою та з'ясуйте, де вона перебуває. У жодному разі не продовжуйте розмову з незнайомцем, не повідомляйте свої дані та дані банківських карток і якомога швидше звертайтесь до правоохоронців.